Сьогодні наша інсталяція Героїв України, на жаль, поповнюється ще одним героєм-захисником, випускником дві тисячі двадцять другого року Владиславом Чураковим, який птахом полетів у небо, щоб закрити своїми міцними крилами.
Лесю Валентинівно, цю місію ми просимо виконати вас.
Владислав народився на Кіровоградщині, навчався на Полтавщині, загинув на Донеччині, загинув за всю країну, за всіх нас. Нехай пам'ять про нього і про всіх загиблих об'єднує нас, згуртовує, надихає, дає сили зміцнювати нашу державу. Нехай ніхто і ніщо не роз'єднає нас, таких різних, але єдиних в одному – здобути таку важливу нашу перемогу. Дорогі рідні, я дякую вам за виховання Влада таким, яким ми знали його, і яким мали честь бути знайомі і навчати його. Двері коледжу завжди відчинені для того, щоб ви поринули в атмосферу студентства, молоді, дітей. Нехай деревце, яке ми зараз висадимо, також буде для вас місцем сили, де, поспілкувавшись із ним, ви нібито поспілкуєтеся з Владом, а деревце своїми вітами схоронить вас від спеки та зливи і, можливо, навіє листочками якихось підказок, побажань.
Мені пощастило співпрацювати з Владом. Першим його класним керівником є Смородський Віталій Іванович. Так склалося, що він не зміг стояти осторонь і пішов захищати нашу Україну до Збройних сил України. І мені пощастило співпрацювати та випускати Владислава з нашого навчального закладу. І я не здивована, що він пішов до Збройних сил стопами і класного керівника, і сім'ї. Він був дружнім, веселим, щирим. Не дивлячись ні на які перепони, завжди рухався вперед до своєї цілі і завжди намагався досягати її. Співпрацюючи з ним, я зрозуміла, що це людина, яка ніколи не буде здаватися і завжди рухатися тільки вперед, при цьому підтримуючи всіх своїх товаришів. Він ніколи не залишався осторонь групи, він завжди підтримував, завжди зближав усіх, завжди намагався бути чесним та добросовісним, що дуже важливо, особливо в цей складний час.
Зі щемом у серці сьогодні згадую те, яким був Владислав. Завжди усміхнений заходив до аудиторії і запитував, як ваші справи, який у вас настрій? Завжди вирізнявся з-поміж інших. Оця іграшка дзига не випадково у мене в руках. Вона символізує стрімкість і нескінченність. Саме таким стрімким, енергійним, жвавим, динамічним, юрким був Влад. Він ніколи не всидів на місці. Він щось завжди пропонував. Активно долучався до усіх змагань, заходів, конкурсів. Нестримно довго любив поговорити. А особливо на уроках, коли потрібно було щось відповідати, завжди казав улюблену фразу «А давайте просто поспілкуємось».
Владо, скажіть, будь ласка, як вам було співпрацювати разом з Владиславом?
Е, З Владиславом дійсно було дуже легко працювати, але він завжди був таким промінчиком позитиву в нашому колективі. Але він також був дуже відповідальною людиною, і коли потрібна була хоч якась допомога, він завжди приходив на цю допомогу і підтримував абсолютно усіх.
Взагалі, помічник вихователя передбачає, що ти повинен бути в декількох амплуа одночасно. І педагог, і психолог, і співак, і ще багато хто. Скажіть, будь ласка, чи вдавалося це Владу?
Так, дійсно вдавалося, адже Він ставав і татом для дітей, для певних, відповідно, ставав і другом. І я знаю, що дуже багато дітей до нього тягнулося, і навіть після закінчення зміни він завжди з ними спілкувався і підтримував, і давав якусь пораду.
Назвіть, будь ласка, три основні риси Владислава на службі.
Розсудливий, відповідальний, сміливий, з металевим стержнем у принципових питаннях.
Чи були у Влада на службі якісь переконання? Якщо вам відомо, то поділіться.
Мабуть, збережемо і захистимо, або мужність перемагає страх.